В очікуванні чергових плівок у справі «Мідас» українці отримали нову порцію сенсаційної інформації від директора НАБУ Семена Кривоноса. Стеження за детективами антикорупційного бюро, повний доступ до закритих реєстрів, сотні досьє на силовиків, політиків і журналістів, зливи обшуків, втеча Міндіча через кордон із контрольним талоном. Це не про спецслужбу, це все про організоване злочинне угрупування «Мідас», що діяло під крилом влади.
Як взагалі так сталося, що діяло злочинне угруповання, яке, ймовірно, крало на енергетиці під час війни?
Детективи НАБУ попереджають,
Ми матимемо іще підозрюваних в даній справі.
а вплив угрупування набагато більший, ніж сфера енергетики.
Так, у нас є розуміння, що кошти надходили не тільки з енергетики.
Давайте проаналізуємо. На засіданні Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики очільник НАБУ Сергій Кривонос і детектив НАБУ Олександр Абакумов розповіли про масштаби угрупування, яке було викрите в ході операції «Мідас».
Ми матимемо іще підозрюваних в даній справі, і ця справа буде розширятися.
Директор бюро також запевнив народних депутатів, що його відомство не зупинило розслідування справи Міндіча з огляду на якісь геополітичні питання, а нові матеріали буде оприлюднено, коли завершаться всі дослідження.
Незважаючи на всі перешкоди, які були у нас в процесі цього досудового розслідування, обшуки були вдалими. Нам вдалося вилучити е, велику кількість цифрових носіїв, флеш-накопичувачів, комп'ютерних, е, комп'ютерної техніки, е, мобільних телефонів.
Ми працюємо зараз над тим, щоб збирати додаткову доказову базу щодо ряду осіб, яким ще не повідомлено про підозру. За достатності цієї доказової бази буде прийнято відповідне рішення.
Отже, злочинна організація «Мідас» діяла як паралельна структура з доступом до величезних обсягів інформації.
Є е, цілеспрямована робота інших органів державної влади чи правоохоронних органів щодо перешкоджання розслідуванням Національного антикорупційного бюро.
Група не лише збирала персональні дані, а й отримувала інформацію про слідчі дії НАБУ ще до того, як вони мали відбутися.
Ми бачимо інформацію щодо е, безпосереднього е, моніторингу діяльності е, детективів Національного антикорупційного бюро, пересування їхніх, їх по місту Києву.
Детективи упевнені, витоки відбувалися не з НАБУ чи САП. Джерелом є цілеспрямована діяльність інших органів влади та правоохоронців, які перешкоджали розслідуванню. Загалом бек-офіс Міндіча та Деркача зібрав довідки із конфіденційними даними на п'ятсот двадцять сім людей.
п'ятсот двадцять сім файлів.
на яких були, наскільки я розумію, і всі досьє на своїх, всі досьє на урядовців, численних урядовців, насправді, тих людей, які приймають рішення. І я не виключаю, що це робилося з метою того, щоб тиснути на цих людей, щоб отримувати потрібні для себе рішення, або шантажувати різноманітним компроматом, або на ворогів. Тут вже інша технологія. Ворогів, до речі, я би не сказала, що конкретно якогось угруповування чи бізнес-групи, яка заробляла суто на енергетиці. Я би сказала, що це радше ті люди, яких можна назвати, як їх собі уявляє, ворогами влада українська сьогодні.
Там все.
Інформації про місце мешкання детективів НАБУ, їх родичів, їхніх дітей.
Податкові номери, власність, все, що може слугувати для шантажу. Причому стиль інформації недвозначно вказує, що інформацію для приватної розвідки Міндіча Єрмака збирали саме правоохоронці, бо доступ до закритих реєстрів під час воєнного стану мають тільки вони.
Ми зараз повстановлюємо всіх, хто ці дані збирав, ми обов'язково здійснюємо також розслідування і в цьому напряму.
Серед п'ятисот двадцяти семи довідок була зібрана інформація про п'ятнадцять детективів НАБУ, які займалися справами в енергетиці та правоохоронній сфері, шістнадцять народних депутатів, які найбільше критикували владу, вісімнадцять міністрів та їх заступників, десять журналістів, хто писав чи пише про корупцію, дев'ять співробітників ес бе у.
Всі ті, хто могли розслідувати ці, ці справи, взагалі, пов'язані з цією злочинною групою, яка, ну, не те, що навіть близька до влади, яка породженням є цієї влади.
Не обійшли увагою у Мідасі і колишнього голову Укренерго та колишнього голову Нафтогазу, заступника міністра юстиції, службовців Державної виконавчої служби і судових експертів. До речі, досьє на працівників Мін'юсту, судових експертів та виконавчої служби почали з'являтися після призначення міністром юстиції Германа Галущенка. Співпадіння? Не думаємо. Тепер питання. Мета збору такої інформації? Відповідь очевидна: створення і поширення на її основі фейків через анонімні телеграм-канали, які обслуговують Офіс президента. І цей факт вчергове доводить зв'язок телеграм-помийок із Офісом президента, цього разу задля незаконного збору та поширення неправдивої інформації.
Очевидно, що а, не може російський месенджер Телеграм бути основним інформаційним ресурсом влади без благословення самої цієї влади. Очевидно, що це використовувалося з метою інформаційного кілерства саме в цьому анонімному Телеграмі.
І чекати довелося недовго. Відразу по закінченні засідання комітету одна із основних помийок впала в чергову істерику.
Руководитель НАБУ, угрожающий анонимным телеграм-каналам криками «Мы вас всех знаем». Это дешевая пошлость года. Януковича уже давно нет, и его сценарии не сможет реализовать даже НАБУ, а публичная попытка давления на свободу слова – это преступление.
А от згадка якраз доречна, бо саме за Януковича влада активно збирала досьє та різні довідки на неугодних. Після втечі екс-президента в його резиденції Межигір'я було знайдено велику кількість документів, зокрема відомості про зарплати та доплати, орієнтування на журналістку Тетяну Чорновол. Народна депутатка Ірина Геращенко заявила, що збирання таких профайлів співпадає з тактикою Портнова, який складав розстрільні списки майданівців і порохоботів, а також тактику Еф Ес Бе, коли росіяни перед вторгненням також склали списки на концентраційні табори і знищення,
Дані в файлах – конфіденційна інформація із закритих реєстрів Міністерства юстиції. От чому банді так потрібен був свій міністр юстиції.
наголосила Геращенко.
Дякую за номінацію в такій престижній премії, де борців з корупцією визначають самі корумпанти, і не словом, а ділом.
Відреагував на появу свого прізвища у такому списку журналіст Юрій Ніколов. Фактом є і те, що Служба безпеки України фактично не підтвердила наявності масштабного російського впливу в НАБУ. З двадцять другого липня Ес Бе У не повідомила про підозру у державній зраді чи інших діях в інтересах агресора жодному детективу НАБУ чи прокурору САП. З'ясувалося також, що НАБУ проводить перевірку дій голови Держфінмоніторингу Філіпа Проніна. Вікторія Сюмар нагадала, що ще у дві тисячі двадцять третьому році зверталась до НАБУ щодо зловживань у будівництві фортифікацій і запитала, чи є там слід Проніна.
Знаєте, на той момент мені, до речі, НАБУ дало відповідь у двадцять третьому році, що в них таких справ немає. Хоча журналістських розслідувань вже було достатньо, я просто просила звернути на це увагу. А от вже вчора було підтверджено, що є десять дуже великих, дуже об'ємних, дуже масштабних справ НАБУ по зловживанням на фортифікаціях, і Пронін є одним із них.
Серед них розкрадання двісті мільйонів гривень на фортифікаціях, які збудувала Полтавська ОВА на чолі з Проніним.
Виявляється, підряди, ну, наприклад, на будівництво фортифікацій в Донецькій області віддали на Полтавську облдержадміністрацію. Звідти виділялися кошти. Він там був. Відповідно, він відповідав за фортифікації в Донецькій області, саме там, де е, якраз росіяни дуже активно просувалися вже після того, як пройшли оті базові фортифікації, які їх стримували роками.
У бюро вперше підтвердили існування цієї справи.
Стало також відомо, що є низка кримінальних проваджень щодо будівництва фортифікацій не лише в Полтавській, але і в Харківській та низці інших областей. Нагадаємо, що саме Пронін після призначення на посаду керівника Держфінмоніторингу всупереч закону підготував документи на ер ен бе о для накладання санкцій на Петра Порошенка. Можливо, Пронін став одним із тих, проти кого вміло використали зібрану через правоохоронні органи інформацію з метою тиску і шантажу. Бо як ще пояснити саботаж Держфінмоніторингом запитів з боку НАБУ, коли всупереч закону фінансова розвідка не надає інформації про величезні суми, які виводились Міндичем за кордон?
Ну, ми досі, я вже повторював неодноразово, що з фінансового моніторингу ми по епізоду, який стосується даного розслідування, ми досі не отримали е- звіти відповідні. Функціонування такого величезного офісу з легалізації злочинних доходів не могло е- бути непоміченим ні банківським моніторингом, ні е- службою фінансового моніторингу.
Знаєте, що мені це нагадує? Це такий спрут, да? Пам'ятаєте цей італійський серіал? Да? Коли от люди розуміють, де їх можуть притягнути і притиснути їм хвоста, і саме в цих місцях вони ставлять своїх людей. І я підозрюю, що Пронін цілком може бути, я не виключаю цього, просто за фактом взагалі наявності таких фактів, да, може бути одним із елементів і щупалець цього спрута.
А знаєте, що ще прекрасне? Сварка між депутатами фракції «Слуга народу» на засіданні комітету. Голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна вимагала вимкнути мікрофон голові правоохоронного комітету Сергію Іонушасу. Останній просив не розносити срач, слідуючи рекомендаціям президента. Радіна ж наполягала на необхідності публічного обговорення подробиць корупційної схеми «Мідас».
Якщо в Службі безпеки є додаткові пропозиції, будь ласка, також спрямуйте це. Пані Анастасія, я задав питання.
Загалом засідання Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики розвіяло останні ілюзії. Злочинне угрупування не просто розкрадало мільярди на схемах в енергетиці, фортифікаціях, оборонці, а й запустило свої щупальці в органи виконавчої влади і силових структур. Організатори організованого злочинного угрупування втручались у роботу окремих відомств і цілих міністерств, керували урядовцями, призначали своїх людей на потрібні посади. Отже, НАБУ нараховує тисячі годин записів.
Це переслуховування тих записів, які були, тому що протягом тих тисячі годин звучали різні прізвища, різні назви компаній, різні події озвучувалися. І зараз уже після вилучення переходу в цю стадію, після співставлення аудіозаписів з, наприклад, фінансовим слідом, там, фінансовими перерахуваннями, чи з Вилученою документацією ми вже можемо говорити, для нас більше, скажімо, багато речей стає більш зрозумілими.
І вже скоро країна зможе побачити нові епізоди. Адже, за даними НАБУ, кошти надходили не лише з енергетичного сектору.
А, але енергетика, на мою думку, вона була найбільш пріоритетною, тому що вона найбільш темна на сьогоднішній день в частині регулювання, як виявляється. Да?
Посилаючись на відсутність наглядових рад, непрозорі регуляції та схему шлагбауму. Міндічгейт – це не лише про вкрадені гроші в енергоатомі. Міндічгейт – про перетворення державної машини в організоване злочинне угрупування. Скажемо прямо, в мафію.
Ми можемо собі уявити, да, як масштабно все це взагалі відбувалося. Тобто ця система лобізму, ця система тиску, ця система інформаційного кілерства, вона, а, це просто показує рівень зрощення ось цієї злочинності організованої з владою, з інститутами державної влади в Україні загалом. Да? Очевидно, що без вищої політичної волі це не могло існувати.
І, схоже, через цю мафію Росія намагається промацати больові точки української влади для капітуляції.
А поки що спостерігаємо за черговим витком справи Мідас. Обшуки відбулись в Андрія Єрмака.
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Далі буде.